Прекрасно, так, а потім через два місяці чомусь змінилося. Тоді може знову питання. Це в залежності від того, як ти покажеш, що ти працював програмістом по п'ятнадцять днів в місяць, або п'ятнадцять днів року. На рахунок там такі дрібниці, чому закінчив університет. Як правило, терміново
Тридцять два центи бракує. О, так. Чудово. Дуже дякую.
Я не знаю, я не, я не знав, хто в мене сидить, я не знав, я її не знав. Але з Києва я її знав. Знаю, читав в пресі, там про неї все, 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 що є така, така письменниця. Вона була така письменниця. А, як...
Які вони кокетки.
А де ти менша? А? Що ти хтось?
Які кокетки.
Є однакові? То вже дорослі, так? Теоретично. Вже можна вас обняти, я знаю, що дорослі. А, а зараз нас фотографії,
Так.
Котлети такі забираю. Вона такого прибирає. Доля тебе
Як його звати? Я Саша. Давай.
Але
Радянське.
Небі запалала, то на землі квітка розквітала, там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітки не знайшов. Ой, то цвіла, то не квітка красна, ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Несе, неси, дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог.
Ой, де зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітки не знайшов. Ой, то цвіла, то не квітка красна, ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Дай Бог щастя усім.
Панові Іванові Марчукові, що він погодився приїхати до Мюнхена зі своїми картинами, щоб на якийсь час, на травень-червень, Мюнхен став українським. І я сподіваюся, що ми всі сьогодні і наступні наші відвідувачі, я, я думаю, їх буде дуже багато, зуміють через картини Івана Марчука відкрити прекрасну талановиту Україну, Україну, яку Іван Марчук, попри те, що доля закидала його в різні країни, в різні світи, завжди носить з собою в душі.
Розумієте, я мусив вперше приїхати до Німеччини. І розумієте, і скажу вам сьогодні, отут, в музеї, мене вразив такий момент в музеї Modern Art. Я собі ходжу, заходжу в зал. В залі сидять дітки маленькі, всі сидять і малюють. Знаєте, це добре, це гарно, в Україні цього не роблять. Я це вперше побачив в Сіднеї, в галереї, як вчать діток уже на мистецтві, на естетиці високій і так далі. І вони всі на колінках, і все, хто піднімає голову, хто ні. І я проходжу так собі, дивлюся картини, пройшов туди. Раптом Одне дівчатко, це просто як, як явління ангела, я кажу. Сам ангелочок, ну, ну то дітка десь років сім, встає, побачила мене і підходить таке, і так дивиться на мене і каже, хто ти? Хто ти? Розумієте? Це дивина. Ну, я сказав, ну, ну пару слів на англійській мові, ну, вона цього не зрозуміла. Вона була незадоволена. Вона пішла за руку вчительку, взяла і привела до мене, щоб вона їй сказала, хто я. Ну, то це такий цікавий, такий цікавий момент, що який не можна забути. Ви знаєте, направду, я то вже, вже і цілу ніч погано навіть спав, бо від того враження, розумієте, що, що це було? Це якийсь посил. Коли дитина, двадцять діток там було, знайшлася одна, і тим там заскав. От я, я відразу полюбив, розумієте, Німеччину буквально, розумієте? І готов, готов тут постійно виставлятися, бо, бо я бачу, що в цьому музеї ще немає моїх картин, розумієте? От. А там таке сталося, то, можливо, розумієте, щось таке трапиться, розумієте, якийсь посил був. Ну, це, це набрав цікаво. То таке дуже, дуже гарний, дуже приємний штрих, розумієте. Ну, приємний штрих, розумієте, що я тут, що я тут серед вас, розумієте? От. Ну, ви багато знаєте, може більше, може як треба, розумієте, я обріс міфами різними, легендами різними і так далі. Про мене написано понад три, три, три тисячі, три, триста різних репортажів моїх, різних статей, понад десятки, десятки фільмів, десятки теле і так далі, і так далі. Ну, так вийшло, що на мене всі налітають, розумієте, ну я в тому не винен, знаєте? Налітають. І, і журналісти, коли я був заборонений двадцять років, був я під пресом, е, так, я був за бортом. От таки вперше, вперше в шістдесят дев'ятому році озвався Юрій Щербак, ви знаєте його, ну, був посол, там, Німеччина, це письменник, публіцист і доктор, лікар. От, озвався в, в журналі «Вітчизна». Журнал «Вітчизна», такий літературний журнал. Розумієте? Потім так почали тихенько журналісти, розумієте, оці, так би мовити, мене витягувати з тіні і писати, як то кажуть, обнародувати. От. В сімдесят п'ятому році я бачив, що я знаходжуся в пеклі буквально, бо я, бо я не робив. Ну чому, чому, чому така доля була, розумієте? Я приїхав зі Львова. Приїхав зі Львова по направленню.
А зі Львова до Києва хто приїжджає? Націоналісти одні, знаєте, які говорять українською мовою. Ті. А. Знаєте? Потім, друге, я почав малювати щось не то. Був соцреалізм. Я одинадцять років вчився, одинадцять, я був нормальним художником. Але я дуже не хотів бути нормальним. Я хотів бути ненормальним, тобто у мистецтві своєму. Не? І коли я приїхав до Києва по направленню, і я так, ну, група художників працювали, і всі всякі дурниці робили, мені давали більш-менш таку творчу роботу, у нас було шестеро. І я, я тут задумався, я вже в інституті дуже мучився. Я, я собі казав, я не такий, я не такий, я не хочу бути таким. А яким я ще не знав. І от я на цій роботі, казьонній роботі, я сказав, я єсмь. І в мене відкрилися шлюзи, оту, розумієте, моя рука не встигала рисувати все, що мені приходило інстинктивно, підсвідомо і так, і так далі. Я забув одинадцять років професійного мистецтва. І що почалося? Я роблю, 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 малюю, малюю, малюю. От вже в мене назбирався і так на роботі, прямо такі на листочках невеликих. Потім думаю, що ж я роблю? Що я роблю? І тут же мене всім думка, це ж голос моєї душі. Ну, голос моєї душі, оце цикл, там, де всі ці складні фігурні речі, там в коридорі, там в другому залі, там ті дрібні роботи, це все голос моєї душі. Ну, то я працюю, працюю над тим, чого є замало мені, замало. Дерево росте, голос моєї душі – це стовбур дерева. А дерево росте, воно гілочки пускає. Перша гілочка – це пейзаж, ви там бачили, в цій кімнаті. Я малював нормально пейзажі, як всі, мене це не влаштовувало. Далі дерево росте, друге, значить, друга гілочка – цвітіння, квіти, реальне, нереальне, цілий цикл цвітіння. Третє – кольорові прелюдії. Це такі абстрактні акварелі, ритм, колір, гармонія, форма. Всього цього тут немає, таких циклів, тих марчуків тут немає. Тут місця мало. Далі, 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 далі пішли портрети.
Гіперреалістичні. Я їх зробив десь п'ятнадцять, кажу, що то, то, то мені засумно, то робити за... Я потребую свободи, розмаху. Ну, то тоді, тоді я, тоді я виїжджаю, значить, за межі України. От. Ну і там починаю вже різні експерименти. Там появився новий зовсім Марчук, окремий, який називається розділ е- «Нові експресії». Я в Нью-Йорку зробив їх п'ятсот робіт. п'ятсот картин. Ну і зараз, зараз що? Зараз, зараз, ну що вам сказати? Процес триває. От. Працювати хочеться не дуже, а бачити хочеться дуже. Розумієте? От я кажу, я не хочу малювати, але я хочу бачити. А щоб бачити, треба ж намалювати, треба змучитися. Ну треба мусити страдати, мусити все. Розумієте? Ну ви, ви ж знаєте, я живу по спеціальному календарю. Мій календар не має червоного кольору. Ви знаєте, що це таке, що це таке. А, а в нашому кримському календарі того червоного кольору то з дванадцяти десь два місяці. Майже. А, тому то, тому то режим в мене, в мене дуже жорстокий. От, кажу, в п'ять годин я встаю, влітку в чотири години встаю. От і якщо в Каневі, в мене є там база, то я, то я там сорок метрів до Дніпра, то я йду купатися вже п'ять годин. Ви знаєте, поки існує, і далі я не бачу ніякого просвіту. Відпочивати я не вмію, бо мені дуже сумно, бо я не знаю, мені, мені руки щось повинні робити, за щось триматися, розумієте, чи за пензля, я не знаю, за що, розумієте. Ну, ну, але, але, але вони роботящі, знаєте. Я, я маю, в мене, в мене стільки, не то, що задумів. Бо як мене питають, які у вас плани на майбутнє, я кажу, в мене, в мене план один – стати перед мольбертом і зіпсути полотно. Розумієте? Просто зіпсути. Просто, от, от, от я, я стаю. Я, я маю, знаєте, як я працюю, тисячі ескізів в мене є. Тисячі. Я, я з Нью-Йорку літав десять годин, літак летить, розумієте, кожен, кожен, кожен переліт через, через з Нью-Йорку сюди десять годин до України, цілий альбомчик змальований ескізами. Думаєте, я їх, я їх переносив на полотно? Ні. Ні. Коли, коли я ставлю полотно чисте і дивлюся ті ескізи, і той гарний, той, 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 кожен, кожен потребує реалізації. Але ж я не виховав учнів, розумієш, щоб мені це переносило на полотно, скільки б я міг намалювати тоді. Так я думаю, він вже зафіксований в такому маленькому форматі, як сірникова коробка, треба, треба щось починати нове. І от я на чистому полотні починаю танцювати. Розумієте? І так появляються, розумієте, картини, які я наперед не загадую навіть. Вони просто являються мені, переважно із голосу моєї душі.
Пейзажі я малюю конкретно, дуже конкретно, розумієте? Ну, знаєте, коли, коли я ходжу по землі, так званій українській, <laughs> тому що, тому що як мене питають, куди ти летиш, чого ти їдеш у цю Україну, чого ти їдеш у ту державу, в ту Україну, я кажу, я не їду в Україну, я їду на землю, де я народився. А я її люблю. Розумієте? Я її малював в студентські роки, я не малював так, як тепер малюю. Коли я знайшов цю технологію, а я її побачив, звідки це взялося. Всі кажуть, що я це від батька, мій тато ткач. Мій тато і, і, і плім, плів з, з лози все плів, і, і на верстаті робив ці полотна рядно і так далі. далі. Все, все дитинство було в нитках. Але я в Седневі на Чернігівщині, як побачив голі дерева осінь. Це така мережа, це така краса. Ну ви бачите, я художник там мазнув як віником, розумієте, вроді то весна, вроді то, розумієте, зима і так далі. Я думав, думав, я, я оце придумав на свою голову. Ну? От. Я десь небагато, але десь процентів шість-сім відсотків свого творчого часу я трачу на пейзаж. Бо як тільки десь виїду, і мене голова крутиться, як я побачу якийсь кавалок землі, розумієте, я бачу, я бачу на смітниках красу, розумієте, буквально. Розумієте? От мене, мене колись, скажу вам, розумієте, привели е, до такого поважного вченого з Німеччини, директор е, фізичного інституту, відомого в совєтські часи, Харківський інститут е, наднизьких температур. І привів мені в того, бо він теж мене дуже шанував як художника, має мої картини, щоб цей німець щось придбав. Ну, бо він цікавиться. Ну, я думаю зараз, ну я зараз німця здивую пейзажем, бо такої техніки ніхто не бачив ще, розумієте? Ніхто в світі. І так не робить. Німець тут дивився, а там хатки, ось моя земля, хатки, це все, сонце, місяць, так далі. Каже, ну що таке німець, що таке німець? Каже, я ніяк не можу збагнути, як це може біля хати бур'ян рости. А я кажу, а для художника цей бур'ян – це золото, це золото. Бо хто буде, який художник, ні я, ніхто от не буде оцю зелену галявинку гарненьку і, і асфальтик там попри хату малювати. Не буде ніколи, це не цікаво.
Тому, тому наша земля настільки є багатюща, настільки живописна, настільки прекрасна, що просто на кожному кроці, розумієте, ну якби я не робив чогось іншого, розумієте, і мені казали, малюй пейзажі, будеш дуже багатий, малюй портрети, в тебе таки будеш дуже багатий. Та мене то не цікаво. Мене цікавило діапазон творчості.
Ты там еще в маленькой, в маленькой комнате еще погляди, там пейзажи потрясающие. Маленькие, да, там маленькие.